Всім привіт, з вами Гаммер, і сьогодні я б хотів вам показати наш проект ГаммерКрафту під назвою StalDayZ. Що таке StalDayZ? Це така собі суміш DayZ і STALKER в Майнкрафті. Ну, від Майнкрафту там по суті лишився лише двигун, ну і ванільний крафт хлібу. Все інше це DayZ з такою собі атмосферою STALKER, сталкеровими квестами, нашими авторськими, авторською мапою. Ну, загалом самі все побачите. Сьогоднішнє відео я б хотів присвятити тому, як новачку можна доволі швидко розвинутися на StalDayZ і знайти потрібні йому ресурси в перші півгодини. Що ж, давайте почнемо з нового аккаунту. Сьогоднішній мій нік тутешній, для того, аби ніхто мене не спалив, що це я, поки я записую це відео. І починаємо ми гру майора Попенко. Майор Попенко — це такий собі туторіал для новачків, котрий пропустити неможливо, вийти звідси неможливо. Тому нам нічого не залишається, окрім як побалакати з ним. Де я? Ти в зоні STALKER. Тримай термос, бо щось ти взагалі блідий. Тут майор Попенко нам пояснює такі загальні механіки, що треба робити з термосом. От він хоче нас побачити, що ми термос набрали, ми молодці, ми готові йти далі. Попенко чомусь від нас відвернувся, напевно, обдивлявся гарний кафель. І тут майор Попенко нам дає доволі непоганий початковий лут. Бинти, сталкерську аптечку, хліб і ковбасу. Розповідає нам, як перевірити свої показники здоров'я, котрі знаходяться ось тут, ось тут, зверху зліва. І розказує, що на Е відкривається інвентар. Ну, Майнкрафт як такий. Отже, ми зрозуміли, він нам дає нашу першу зброю, глок, і питає, якого калібру набої він має нам дати. Тобто ми маємо переглянути на глоку, які там набої дев'ять міліметрів. А я хочу магнум. Ага. Ну, ні так ні. дев'ятий міліметр? Так. Набої дев'ятого міліметру, чудово. І він нам розповідає, що глушник можна поставити в цей слот, але, на жаль, в глок після недавнього оновлення глушник не вставляється. Дуже-дуже шкода. Що ж, давайте як тирі випробуємо нову зброю і повертаємо її майору Попенко. Ми готові перейти далі, і майор Попенко нам розповідає, що таке лутбокси і як взагалі в світі StalDayZ можна знайти лут. Сьогодні зона до нас особливо щедра, тому що попередні новачки не поламали лутбокси. Ну, що ж, нехай так. Якщо, наприклад, двоє чи троє людей будуть одночасно проходити квести, то я уявляю, як тут буде війна з лутбокси. О, непоганий дробовичок, як для початку.
Ну що ж, мушу сказати, що як для початкового луту доволі непогано. Броньовані чоботи, дробовичок і кілька набоїв, на жаль, не до дробовика. Але не може все бути ідеально з самого початку, еге ж? Майор Попенко знову до нас дупою до лісу передом. Розповідає нам ще там кілька важливих речей. Бажано це все прочитати, пройти квест, але я це все знаю, тому ми переходимо далі. Майор Попенко зі своїх скарбів нам дає ломика і телепортує нас прямо в бункер Сидоровича. Ми в зоні, друзі мої, ми в зоні. І пропоную одразу почати з квестів, котрі покликані новачка провести зоною і дати якийсь загальний лут початковий. Вітаю, сталкере, з чим ти завітав? Та ось я роботу шукаю. Ну що ж, ти тут новенький, тому давай лети до бармена і зайоб його, а не мене. Вітаю нас в локації салону новачків. Це локація початкова, локація з квестами, локація, де можна знайти такі корисні речі, як провідника. Це така собі факюшечка, чапи тутешні. Тутешні. Ти можеш задати йому будь-яке питання, по суті, з механік. Але дякую, я закінчив, я ж тутешній, я тут все знаю. Ну і кнопочка. Туторіал для новачків, майор Попенко, його можна пройти ще раз. А, ні, не можна. Ха-ха. Ну, насправді це зроблено для тих, кого там, скажімо, вибило на початку квесту, і він телепортувався одразу тут в Сидоровича. Що ж, йдемо до бармена. Бар Сторнген, вивіску знову хтось збив. Так, бар тут не автентично, але наразі будуються такі локації, як бар, воєнні склади і все інше, тому поки що бар переїхав до Сидоровича. І от бармен з Сидоровичем, такі дві бариги тут одне біля одного сидять, одне одному заважають, а інколи навпаки одне одному допомагають. От зараз бармен вирішив нас пекатись. І вирішив послати нас в локацію Стара ферма побивати кілька зомбі. І, до речі, він тут нам каже, що зомбі потрібно вбивати ломиком, а не вогнепалом. Дякую, вогнепалу у мене і так немає. Що ж, виходимо з бару і бачимо, що на дворі ніч. А ніч – це найгірше, що може спіткати новачка в перший день в зоні. Взагалі вночі краще от сісти біля лівші з артистом і послухати анекдотів. Світає, край неба палає, псевдоворон темнім гаї сонце зустрічає. Правда, хмурий? Що ти тут на мене хмуришся так, а? А, хмурий? А такий ти, ти хмурий. Я за тобою слідкую.
Так, локація Стара ферма. Як казав бармен, вона знаходиться недалеко від села Новачків. East South. South. Сус. Ну, коротше, нам туди. І що ми бачимо? Дві псевдособачки з псевдохвостиками, які приймає псевдосидорович. Але чи вдасться нам їх псевдовбити, я не знаю. Вони доволі хитрі зарази, швидкі. І зазвичай спавняться групками. О, одна собачка з хвостиком вже є. І навіть поїсти є що. Шановний, мені потрібен ваш хвіст, тому вибачайте. Та що ж ви шустрі такі то, а? Один хмурий, один шустрий. Офігіта компанія тут. Так, стара ферма, і тут мають бути зомбі, і тут, тут ніфіга просто не видно, але що я бачу прямо зараз, я бачу непогані воєнні контейнери. О, я бачу першого кандидата на виконаний квест від бармена. Тут бажано дуже довго не затриматись, тому що ці кандидати вміють накопичуватись і не відпускати тебе звідси. До речі, не забувайте слідкувати за оцим от віконечком зліва вверху, бо я щойно гляну, у мене там п'ятнадцять одиниць їжі і двадцять вісім одиниць здоров'я, а це не дуже то й багато. Але знаєте, коли ти єврей, то тобі от просто дуже-дуже сильно треба перевірити ще один лутбокс, чи він тут є. Так, він тут є, лутбокс з їжею, з котрого, на жаль, нічого не випало. А ще один непогано прихований лутбоксик з обмундируванням, з котрого теж, на жаль, нічого не випало. А цей... А цей, до речі, не порожній. Тут ми маємо камуфляжні штани. Е-е-е, па-па-па-па-па-па. Мені тебе не треба. Квест ми виконали, тому можемо бігти до Сидоровича. Здаємо квест бармену і отримуємо глок та сімнадцять дев'ятиміліметрових патронів. Не знаю, чому сімнадцять, наче мало бути більше. Але, в принципі, і так непогано. Не забуваємо зняти, до речі, запобіжника, бо інакше воно не стріляє. Так. І одразу біжимо за другим квестом від бармена, котрий нам, на жаль, не дуже той корисний через те, що ми вже знайшли оцю броню бандита. Але суто заради цікавості, чому б і ні. Бармен хоче, щоб ми вбили кількох джагернаутів і принесли йому залізний злиток з його бронежилета. Не люблю цей квест, якщо чесно, але що вже робити. Недалеко від села новачків знаходиться ка пе пе і невеличке село. І хоч вже потрохи ніч, але я гадаю, ми встигнемо перевірити кілька луточок. Ну, по-перше, ка пе пе. По-перше, їжа, котрої тут теж немає. І в нас тут є воєнні лутбокси. І кажіть мені, що луту немає.
Вже вечір вечоріє і щось там іще. А хтось там набої поспішно подає. Тексти пісень це не моє. Так, ну що ж, на дворі ніч, а місцеві жителі вже тут вовсю кричать, уруть нам з вікон, тому я гадаю, найкращим рішенням буде пересидіти тут вдома, бо там вже хтось кричить «Мочи, не треба мене мочить». Отже, підсумок ка пе пе. Ще один драбашик, кабачок. Та йоп твою мать. Котрий одразу ж пропоную переробити в насіння кабачків і так само перець. В майбутньому ми їх посадимо і будемо забезпечені їжею до кінця нашого виживання. Ще кілька набоїв, дев'яток у нас вже цілий стак. І навіть трішки більше. Трішки медицини, трішки їжі. Дуже багато різних набоїв до різних видів зброї. Але ні одного дроба. Ну нащо так жити? Мене теж вела дорога пригод, доки стріла не поцілила мені в ялинку. Так, є тут ще біля ка пе пе одне місце цікаве, де є багато луту, але оці два вельми шановні персонажі мене трішки турбують. Але, в принципі, з зором в них не все окей, тому, можливо, вийде їх і обійти. Ні, ну оце жир, оце жир, а потім кажіть мені, що на StalDayZ немає луту. Оце фартануло пацану, конечно. Хоча п'ять п'ятдесят шість нас не дуже багато, але вони доволі часто трапляються, тому на майбутнє доволі непоганий підгончик. Плюс можна кілька обвісів повісити, щоб звільнити собі інвентар. А от один з дробовиків, мабуть, доведеться викинути. Так мало луту, що тупо місця не вистачає в інвентарі. А от з цими зв'язуватися не дуже раджу. Твою мать.
Той момент, коли ти йдеш пиздити кота, а тебе вбиває товстун. Розумію, розумію. Сьогоднішній мій нік тутешній, для того, аби ніхто мене не спалив.
Палив, палив.
Пощастило, що на сервері нас тільки двоє, і швидше за все мій труп облутаний не буде. Буде дуже-дуже сумно втратити такий прикольний хабарчик, отак тупо. О, добрий день. А я вас знаю. Чуєш мене? Я тут, типу, відео знімаю, так що дякую, не обов'язково. Так, в цій хатині є верстачок. Запам'ятаємо цей факт. Є у нас сталкерів така штука, як кодекс правильної поведінки в зоні. І цей кодекс каже, що якщо ти знайшов чужі посадочки і взяв звідти трошки морквочки, трошки пшенички, не забудь посадити потім теж морквочку і пшеничку для інших сталкерів. Ну тобі ж не шкода, а людям приємно. І так, що у нас є? Три пшениці. Чудово, якраз на одну буханочку хліба і вистачить. Так, а де хатка з верстаком? Добрий день. А ви не підкажете, де тут верстачок був? Ні? Не, не знаєте? Ну, добре, вибачте, що я вас потурбував. До побачення. Добраніч. Та йолки-палки, де верстак? Так, окей, хату з верстаком я безбожно всрав, зі зброєю у нас лише палка і два пістолета. Але ми радіємо життю, тому що все не так і погано. Сподіваюся, що в цих бомжобоксах буде хоча б якась труба або... Або... курточка. Або нічого. Або воєнка. Так, що ми маємо? П П Ш. два кома п'ять ушкодження і сім шістдесят два патрончики, яких в нас якраз кілька штук і є. Ну, не ахті шо, але, в принципі, вогнепал як вогнепал. Хоча зазвичай схожі до нього УЗІ і вектори я викидаю практично одразу, тому що вони дуже швидко стріляють і практично не наносять жодного ушкодження зомбі, тому пістолети і ті краще за них, але вогнепал і вогнепал.
І ось прийшов такий момент, що мені просто немає що викидати, аби взяти все потрібне. А верстака, аби зробити хліба, нема. Чудово, чудово, прекрасно, класно, потрясно. Шикарно, Гаммер як завжди, Гаммер у своєму стилі, а тут ми вже були. Вашій увазі Усейн Болт світу Гаммеркрафту. Швидкий зомбі, котрий просто вас наздожене, якби ви не бігали. Але, як бачите, з зором у нього не все окей, тому, в принципі, ми в безпеці. Зомбі в хімзащиті. Ну, в принципі, нічого такого складного. Вони, в принципі, бігають, в принципі, ушкодження мають, але кусаються не дуже сильно. Біль. Чудово, класно. Люблю біль. Біль — це чудово, коли тебе пів екрану просто трясе, це шикарно, це круто, це просто вау. А ось і Джагернаут, ти нам і потрібен. Перепрошую за тряску камерою, це не я, це моя біль. Мінус півтори магазини ес те і і один магазин Глоку, і залізний злиток у нас. А все тому, що я всрав ломик майора Попенко. Ну що ж, друзі, півгодини гри, облутано три локації, і наш інвентар виглядає ось таким чином. У нас є початкова броня, у нас є дуже багато вогнепалу, у нас є дуже багато набоїв до дуже багато вогнепалу, котрого в нас саме немає. У нас є деякий набір їжі, інша їжа там росте. І, в принципі, ми задоволені життям і не мусимо нікого боятись. Навіть вдалося вбити двох псевдособак і продати їх хвости. Тому я гадаю, що вижити в StalDayZ не є аж так важко, особливо коли ти знаєш, де спавниться хороший лут. Ну що ж, я сподіваюся, вам сподобалась така от екскурсія до StalDayZ. Якщо це так, то поставте лайк, підпишіться на канал, напишіть коментарі, чи хочете ви наступну серію чи ні. Ми можемо закінчити квести, взяти компас, піти до Прип'яті, полутати Прип'ять, там теж доволі багато класних локацій і лут-точок є. Тому залишайтесь з нами, заходьте на StalDayZ, на GummerCraft, посилання в описі до відео. Всім дякую за перегляд і всім па-па.